Братва, всім привіт! Ви на каналі MotoTravel. В цьому відео розглянемо три ознаки, які відрізняють туристичний мотоцикл від інших. Перше, що я хотів відмітити, це посадка мотоцикла. Коли я придбав свій мотоцикл, перше, що я зробив, звичайно, це сів за руль. І цю посадку не перепутати з нічим. Вона пряма, комфортна та зручна. В такому положенні ви заїдете далеко і зручно. Якщо порівнювати його з конкурентами, там, спортуристами або спортами, там, іншими мотоциклами, вернусь до першої категорії – спорти та навіть спортуристи. У них посадка, оцей кліпоновий руль, як правило, на який треба навалюватися. Це, в принципі, передбачено виробником, передбачено з конструкції мотоцикла. То коли сівши за ці мотоцикли проїхати по бездоріжжю, знову згадую про бездоріжжя, оскільки якщо ви думаєте, що подорожуючи будуть тільки гарні дороги, то я хочу сказати, що якийсь відсоток невеликий, та він по-любому буде, не дуже хороших доріг, то коли проїхавши там три-шість навіть кілометрів по бездоріжжю на спортивному мотоциклі або на спортуристі, то ваші плечі, спина зразу дадуть про себе знати, що посадка відіграє дуже важливе значення. Багато мотоциклів, такі як там звичайні дорожники, там стріти та інші види мотоциклів, де посадка вже також більш пряма, але вона не дотягує в більшості мотоциклів до туристичної, тому посадка відіграє важливе значення, і в туристичному мотоциклі вона, я б сказав би, сама, можливо, не сама брутальна, але сама комфортна. Друга ознака, на яку хотів звернути увагу, коли сівши за туристичний мотоцикл та проїхавши по різних місцевостях, це кліренс. Кліренс мотоцикла. Якщо брати до уваги мій ка пе те, в нього кліренс двісті десять міліметрів, тобто двадцять один сантиметр. Цього достатньо, щоб проїжджати не тільки гарний асфальт, а й бездоріжжя, тобто погану місцевість, і не бояться, що ви будете черкати все время днищем, що будете влітати в яму і поб'єте там захист картера чи сам картер двигуна. Такого не буде, оскільки це передбачено виробником, що туристичний мотоцикл, він не тільки, я б сказав, хорош по нормальних дорогах, а і по бездоріжній місцевості, тобто того йде напрямок тур-ендуро. Звичайно, там більше туриста, чим ендуро, але кліренс мотоцикла дає можливість розширити вашу подорож.
Хлопці в коментарях писали стосовно дороги, що її немає, що дорога просто жах.
Третій момент, на який я хотів звернути увагу, це що туристичний мотоцикл не треба підганяти під туриста. Як на мене, коротко і ясно, але я розкажу. Вам не треба купляти дуги безпеки на мотоцикл, то що в більшості туристичних мотоциклів вони є. Захист.
І я в цьому впевнився, так що тільки плюс, що вони йдуть як штатне, як штатна комплектація до цього мотоцикла.
Вам не треба прикручувати щитки, бризговики, хагери на свої колеса, оскільки на туристичних мотоциклах це все також є. Вам не треба приварювати, замовляти багажні системи, тому що це, як правило, є додаткова опція до туристичного мотоцикла. Тобто в туристичному мотоциклі все зроблено так, щоб ви просто сіли і подорожували без всяких проблем. Так само ю ес бі-порт є, гарне світло є. Навіть повертаючись до оптики ка пе те, ще раз коротко зауважу, що може світла там і не хватає для далеких дистанцій, але туди, куди воно світе, там все буде освітлено просто бомба. Оптика діодна, в ширину її не хватає, зато куди вона добиває, ви бачите все ями, деформації, тріщини, там якісь нерівності. Діодна оптика ос-, освітлює просто яскраво і дуже гарно. Тому я тут бачу тільки одні плюси. Багажна система. Якщо у вас її немає, то вам прийдеться її підганяти під, е, габарити, під розміри свого мотоцикла, дивитися, чи є там кріплення, чи треба приварювати, робити на замовлення раму, враховуючи конструкцію, чи це не буде загружувати підвіску мотоцикла сильно, чи кофри будуть невеликі, чи малі. Тобто це додатковий, я б сказав би, гемор. Хтось готовий це все робити, комусь це цікаво. Я не хочу казати, що це люди, які, ну, не мають права на туризм, які роблять якийсь, не знаю, там, колхоз. Ні, це теж, як я і сказав, має місце бути. Але якщо ви бажаєте подорожувати без всяких проблем, то ви просто купляєте туристичний мотоцикл, багажну систему і в дорогу. Тобто в туристичному мотоциклі нічого не треба робити, все в ньому передбачено для туризму в більшості. Тому я вам коротко розказав, що таке туристичний мотоцикл, які є в ньому основні моменти, які його відрізняють від інших мотоциклів.
Можливо, ви зараз знаходитеся в виборі мотоцикла або думаєте, чи важливо купляти туристичний мотоцикл, що це таке і які в ньому є, я б сказав би, ази, то звертайте на це увагу, на те, що я розповів в цьому відео, того, що це є те, чого не відняти. От посадка, кліренс і те, що напрямок заточений під подорож.